Ще раз доброго дня, шановні друзі. Дівочий волейбол, турнір «Олімпійська надія Вінниччини» двадцять двадцять п'ять. Груповий турнір, перший тур, група Д. Вінниця Аквавін. Грають команди Вінницька обласна СДЮШ, найближче до нас у червоно-чорній формі. Е, тренер майстриня спорту Катерина Фролова, яка буквально ще торік була срібною призеркою в складі команди Добродій в чемпіонаті України в Суперлізі. І команда е, тренерки, майстрині спорту Світлани Стразової, команда, місцева команда, команда, яка займається в цьому залі, міська ДЮСШ номер три, перша команда. Вона в червоній формі і повела в рахунку один нуль. А рахунок після першої партії один нуль, але на користь Вінницької обласної СДЮШ, яка зараз на прийомі. два нуль. Ні, там а, зарахувала очко команда Вінницької обласної СДЮШ. один один. Включили тут світло в залі, можливо, картинка буде якісніша. Головне, щоб волейбол був якісний. один один. На подачі Вінницької обласної СДЮШ Тяжилєв. Блок був, але м'яч приземлився на майданчик Вінницької обласної СДЮШ. два один. Ось, можливо, в цій партії буде так у нас якась така, що схоже на зарубу. На подачі зв'язується команда господарів. І така хитренька в неї подача. Аня Фролова забиває. два два. Основна ударна сила не тільки цієї команди, а й команди збірної команди Вінниччини дві тисячі одинадцятого року народження, яка в лідерках, я так дивлюсь, думаю, ну, готова команда не тільки в призерах бути, а й вигравати чемпіонат України цього року. Ну, не будемо забігати наперед. На е, Фейсбук-каналі, Фейсбук-сторінці «Волейбольна Вінниччина», а також на ресурсі «Спортивне Поділля Волейбол». «Спортивне Поділля» просто можете набрати. Там є матеріали, і я думаю, що три три рахунок. Я думаю, що шанси є, але не хочу наврочити. Шанси є навіть на перемогу. дванадцять матчів, дванадцять перемог у чемпіонаті України у цієї команди, команди Катерини Фролової. Але там спра- справжня збірна. Там із Ямполя дівчатка, із Гайсина, із Бару, і Вінницькі, Вінницької обласної СДЮСШ, з Калинівки. чотири три. Ну, ось пішла перевага плюс два. Перша в цьому матчі перевага у команди е, МДЮСШ, міської ДЮСШ номер три. шість три. Тайм-аут Катерини Фролової. Вона така, е, я б не скажу, що жорстка тренерка, ну так можна сказати. У кожного тренера, тренерки свої методи роботи. Ну що, шість три. Друга партія продовжується, нічого не втрачено. Там система, е, згідно, там були деякі протиріччя, але вирішили, що будемо грати так, що якщо команда перемагає два нуль, ну, виграє дві партії, то набирає три очки. Якщо виграє два один, два очки, якщо програє один два, одне очко, якщо програє нуль два, очків немає. Така система нарахування очків в цьому турнірі. Ось відіграє ця команда Вінницької обласної ЗС. чотири шість. сім чотири. Плюс три. Вперше в цій зустрічі плюс три виграє команда, я все время називаю її Юлю, Ната, е, Світлана Стразова. Блок. Фролова незручно атакувати, вона скидає. А загравання п'ять сім. п'ять сім. Аня Фролова на подачі. Команда їй програє п'ять сім. Вау! Ось так, вісім п'ять. Третина партії як мінімум позаду.
Ось те, про що я казав, дівочий волейбол. Зверніть увагу, зверніть увагу на футболках команди Вінницької обласної СДЮШ Тяжилів. Е, там ззаді написано «Прометей». Це відоме на Вінниччині. Ваут пробиває тринадцятий номер. шість дев'ять. Е, ззаді Прометей, спереді Вольтаж Груп або просто Вольтаж. Ну ось в команди з'явились такі собі спонсори. Це е, СЕО Вольтаж Груп відомої компанії, е, енергетичної, я б так сказав, компанії Віталій Ніколаєнко. А Прометей – це агентство сертифікованих ріелторів. Олександр Берегельський. Люди, люди відомі у волейболі Вінниччини. Тим часом рахунок сім десять, да? Можливо, можливо сім одинадцять. одинадцять сім. З другої лінії Фролова забиває. вісім одинадцять. Це приблизний рахунок називаю, бо ми не бачимо там, от, бачите, десь там табло. Глядачам не видно, якщо б вони навіть були. Табло не працює. Ну, це таке, знаєте. Все лучше дітям. Тим часом дев'ять одинадцять рахунок. Вінницька обласна СДЮШ трішечки скорочує відставання і намагається все вирішити в цьому матчі у двох партіях. Поки що не виходить. дванадцять дев'ять. Зараз буде така сильна акцентована подача. Ну, як сильна? Я думаю, що сильна. Забиває десятий номер без блоку, без якихось супротиву, як це кажуть. тринадцять дев'ять. Чи навіть чотирнадцять. Є прийом. Атаки не буде. А чи буде атака у МДЮШ? Ні, не, не буде.
Є він такий розіграш доволі такий довгий і влучає Анна Фролова в майданчик. Ні. Суддя показала, що подвійне торкання було. п'ятнадцять дев'ять. Ось дивіться, яка перевага. Дівчинка судить якраз, можливо, та, яка і займається у команді ДЮСШ. Ну, це те, про що я казав, що проблема, що в нас на Вінниччині не вистачає суддів, або не вистачає ресурсу на оплату суддів, або ще чогось не вистачає. Але так виходить, що грають команди, і це дуже така цікава гра, принципова гра, бо грають команди, які, ну, давайте відверто, є фаворитами у цьому турнірі серед усіх двадцяти восьми команд. Ну, а, а суддів немає. Навіть у Вінниці. Що там, сімнадцять дев'ять? Десь так приблизно. Солідна перевага. Зв'язуються команди ДЮСШ три на подачу, не подає і десять сімнадцять. Такий умовний рахунок. Це я так для себе нарахував, бо не бачу. Бачите, у нас якби так, ну, хорошо, і зал прекрасний, все. А от бачите, суддів немає, рахунок не бачимо, глядачів немає. Волейбол граємо. Забиває Анна Фролова одинадцять сімнадцять. Це початок камбеку. Подивимося. Ця дівчинка подає стабільно. Принаймні, ну це я навряд чи. Все, буду мовчати. вісімнадцять одинадцять. Приблизно. Ну, ось вийшов удар навіть з такого непростого положення. Аут. тринадцять вісімнадцять приблизно знову ж таки.
Буде атака, буде, буде, буде! Ну да. Непогана доводка, непогана друга передача. І тринадцять вісімнадцять. чотирнадцять вісімнадцять. Наближається Вінницька обласна ДЮСШ до своїх суперників. А тайм-аут це Світлани Стразової. Я не знаю, де, можливо, доведе, е, буду знімати щось одинадцятого. Е, а я, я не знаю, можливо, поїду в агрономічне, але це ж теж, знаєте, ну, не просто так. Виїхати кудись, е, е, тим більше ніхто нікуди не запрошує, а так, знаєте, приїдеш там десь. Кажуть, а що ти сюди приїхав? Варіанти агрономічне, це в разі, якщо тут не дограють сьогоднішній груповий турнір. Е, ну, Жмеринці грає дві команди однієї ДЮСШ, Жмеринка плюс Гнівань. Ну, є шанс, є шанс. І, і використовує Анна Фролова п'ятнадцять вісімнадцять. Треба наздоганяти суперника. Запасні обох команд підтримують дівчат. Ой-ой-ой, м'яч таки перелетів, відігралися господар. Скидка. Цікавий розіграш, цікавий, цікавий. шістнадцять вісімнадцять. Зараз за... поборолися за цей пункт дівчатка Катерини Фролової. Виграли. Цікавий розіграш був. Я так розумію, в наступному матчі зустрінуться команда Вінницький ліцей номер двадцять і міська ДЮСШ номер три з індексом два. А рахунок сімнадцять вісімнадцять, да? Скільки відіграв? Ось вісім поспіль подач. Можу помилятися. сімнадцять вісімнадцять. Можливо, момент істини цього матчу.
Так, проходить атака. дев'ятнадцять сімнадцять. Це я так рахую приблизно. Є прийом. Є прийом. Ну, ось бачите як? Блок, але не до кінця <laughs> заблокувало тринадцятого номера. двадцять сімнадцять. Гра продовжується. Атаки немає, є скидка. Є, забиває Фролов вісімнадцять двадцять. Ось ще одна заміна в команді Катерини Фролової виходить на майданчик. п'ятнадцятий номер. На подачу виходить. Ні, не проходить атака. дев'ятнадцять двадцять. Є двадцять двадцять. Ну ось рахунок рівний. За моїм підрахунком двадцять двадцять, а там я не знаю. Луло забиває Фролова. двадцять один двадцять. Школа виходить, ну і школа і та, і та. Вінницька обласна ес де ве ша, яка, до речі, подякувала з такими спеціальними подяками і згаданих Віталія Ніколаєнка, СЕО «Вольтаж Груп» і Олександра Бергельського, агентство сертифікованих ріелторів «Прометей» за допомогу, яку вони надають команді Вінницької обласної ес де о ша Тяжилів. Ну і в цій же формі грає і збірна. двадцять, за моїми підрахунками двадцять один двадцять один.
Ей-яй-яй-яй-яй-яй. двадцять два двадцять один. Заметушилися дівчата і тайм-аут бере Катерина Фролова. двадцять два двадцять один. У команди Світлани Стразової замін взагалі ще не було. Хоча там одна дівчинка розминається, судячи з усього, вони ще молодші там. Тут, до речі, Світлана Стразова займається Марійка Дорош, ну вона чотирнадцятого року народження, ще маленька для цього турніру. Ну що, двадцять два двадцять один. Аут. двадцять два двадцять два. За моїми підрахунками знову ж таки. Анна Фролова. Вона сьогодні, як на мене, забагато помилялась при подачі двічі з трьох. Проходить і результативно двадцять три двадцять два. Ось як фінішна пряма всього матчу, можливо. Нагадаю, до двох перемог. Аут. двадцять три двадцять три. А поки грає старша сестричка, молодша за нею вболіває. двадцять три двадцять три. М'яч в майданчику. двадцять чотири двадцять три. Що це, сетбол? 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 Я не знаю точно, але щось так. За моїми підрахунками двадцять чотири двадцять три. Є прийом. Є майданчик, двадцять чотири двадцять чотири. Насварила її мама, вона ж тренерка. О, ну, Аня відіграла. двадцять чотири двадцять чотири. двадцять п'ять двадцять чотири. Знову сетбол. І сильна подача у команди Світлани Стразової.
Ну, я ще скажу, давайте вже. Забиває Анна Фролова двадцять три двадцять три. Е, вірніше, двадцять п'ять двадцять п'ять, скоріше за все. Е, с- е, ніхто не, е, ну як ніхто? Ні, з цього турніру вилітає одна команда вилетить, а три пройдуть далі. А в тих групах, всіх інших групах по три команди грають, і всі вони виходять у наступне коло, наступний тур. А ось саме у цій групі, яка з цих чотирьох команд? Чи Вінницький ліцей номер двадцять, чи міська ДЮСШ номер три перша команда, чи міська ДЮСШ номер три друга команда, чи Вінницька обласна ДЮСШ Тяжилів, хтось із них на цьому етапі, на цьому турі, ну, залишить турнір «Олімпійська надія двадцять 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 п'ять». І ось це вирішальні моменти другої партії. На подачу Вінницька обласна ДЮСШ, за моїми підрахунками, рахунок двадцять п'ять двадцять п'ять, це друга партія. Буде передача. Фролова. Ні, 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 незручно було її атакувати. А ось атака проходить від десятого номера. Без блоку вона атакує з третього номера і двадцять шість двадцять п'ять. Знову сетбол. Третій вже сетбол у команди Вінницької обла... е, Вінницької. Немає там назви Вінницької. Міська ДЮСШ номер три. Буде передача, буде атака. Забиває Фролов. Палочка-виручалочка. двадцять шість двадцять шість. Ох, друзі, і не дарма я сьогодні прийшов познімати цей волейбол. Бачимо, яка напруга. Можливо, це буде фінал навіть. Ці команди будуть грати. Ну, я точно думаю, що вони будуть там десь у четвірці. Забиває Фролова. двадцять сім двадцять шість. Все, все. Друзі, це, напевно, був двадцять сім двадцять п'ять або двадцять вісім двадцять шість. Виграє команда Катерини Фролової два нуль. Олександр Мазан для вас знімав цей волейбол. Познімаю ще трішечки. Якщо щось не так, друзі, ну, не стріляйте в піаніно.